Ось такий маскувальний костюм для військових створили учні університету третього віку. На заняття ходять підопічні геріатричного пансіонату. Серед них люди похилого віку та з інвалідністю. Долучилася до процесу й Ольга Панасівна.
Наша Вірочка розрізала, Таніш, а ми заготовки робили, складали тут три нитки. Одна із мішковини, одна із такої нитки і одна із щітки. Треба було їх три і подати їм, а вони вже робили.
На заняттях відвідувачі навчаються, займаються творчістю та спілкуються. По завершенню отримують сертифікати.
Талантами блистаємо. Ми спілкуємося, все нормально.
Серед підопічних закладу багато людей нелегкої долі, зокрема Тетяна. Раніше жінка жила у Луганському пансіонаті, але війна змусила переїхати до Черкас.
Я опинилася на автовокзалі, мене там одна сім'я викинула, привезла, я сиділа, вже не знала, що робити. Дзвоню Вірі, вона вже тут була. Говорю: "Віра, я на автовокзалі, кажу, сижу, і куди, кажу, йти, ні копійки грошей немає". "Віра, давай волонтерів". І я почала вже сюди бігом оформлятися, і вже в январі місяці я вже була в дев'ятнадцятому году, вже була тут.
З початком повномасштабного вторгнення Росії кількість мешканців пансіонату зросла. Приїхали переселенці з регіонів, охоплених боями.
У нас на сьогоднішній день сто шістдесят мешканців в нашому будинку, в пансіонаті, із них більше тридцяти переселенців. Це переселенці із Луганської області, значить, із Донецької області, із Ірпіня, значить, були із Києва. Значить, ті люди, які залишилися в скрутному становищі, тут вони, ми їх адаптували.
Керівник пансіонату каже, навантаження на працівників і техніку зросло, а технічні умови й обладнання давно потребували оновлення. Частково вирішити проблему допомогли члени ротарі-клубу «Черкаси-центр». Благодійники виграли грант і отримали кошти для пансіонату. На отримане купили будівельні матеріали, а також техніку – морозильну камеру, пральну машину, м'ясорубки, пилесмоки, мультиварку і праски.
Техніка якраз доречно нам буде для того, щоб дійсно надавати і нормальне харчування, що збереглося воно, нормальний уход по нашим мешканцям, це прибирання кімнат, прибирання, значить, загальної площі, о, де вони мешкають.
У пансіонаті кажуть, для прання і прасування треба шукати нове, потужніше обладнання, але спершу полагодять дах у пральні. Завдяки ротарійцям, які закупили матеріали, ремонт став можливий. Керівник урочисто подякував волонтерам за суттєву підтримку і вручив подяки.
Вручаємо ту посильну допомогу, яку ми можемо надати, враховуючи ті кошти, які нам надходять від наших закордонних донаторів і спонсорів, а також ті гроші, які в нас є в наявності.